Останнім часом Покровська громада все частіше зазнає ворожих обстрілів. Ракетами окупанти руйнують дитячі садки, навчальні заклади та адмінбудівлі. Через одну з останніх атак армії РФ по Покровську, що сталася 6 березня, пошкоджень зазнало приміщення, в якому приймали фахівці Покровського ДРАЦСу.
Покровський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Покровському районі Донецької області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції приймав громадян за адресою Поштова 4, місто Покровськ, а наразі ми переїхали і знаходимося за адресою проспект Шахтобудівників 1. Це приміщення організації ветеранів міста Покровська. Приймаємо громадян з 9 до 16 години, працюємо з 8 до 17.
За словами пані Світлани, на щастя, внаслідок обстрілу ані фахівці, ані документація не постраждали.
Була в нас там і техніка, були і документи, все там зберігалося за цією адресою, але внаслідок обстрілу нічого не постраждало. Ми переїхали з усіма нашими документами, які там знаходилися, і також зі своєю технікою.
Станом на сьогодні установа повністю відновила свою роботу.
Ми реєструємо народження, смертя, розірвання шлюбу, реєструємо шлюби, видаємо документи повторні, витяги, ну, з будь-яких інших питань, внесення змін і так далі.
Потрапити до спеціаліста можна у робочий час в порядку живої черги. Жодних попередніх записів робити не потрібно.
Найбільше громадян звертаються з питань – це реєстрації смерті. А взагалі кількість відвідувачів останнім часом дуже зменшилася у нас. Ситуація, напевно, яка склалася у місті, на це все впливає.
Також фахівці Покровського ДРАЦСу надають консультації з профільних питань у телефонному режимі.
До нас можна звернутися за телефоном 050 901 28 12.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюз.